Бердичів знову охопили боксерські пристрасті. Третій рік поспіль справжнє свято для прихильників шкіряної рукавички дарував вихованець бердичівського боксу, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон України Володимир Матвійчук. Три роки тому він вирішив вшановувати пам'ять свого вчителя, відомого тренера Миколи Самойлова, проведенням боксерських поєдинків, участь в яких брали би як і ті, хто вже встиг зарекомендувати себе на рингах України, Європи і світу, так і ще зовсім молоді, але талановиті боксери. Це, на думку Володимира, могло б слугувати виявом невеличкої частки великого почуття до вчителя і друга.
Микола Миколайович – це була людина, е, якій, якій я дуже вдячний по життю, яка мене навчила, окрім боксу, не тільки боксувати, е, але й в житті е, допомагала мені. Микола Миколайович – це людина, яка на протязі вс- всього свого життя відділ- віддала боксу, виховувала спортсмен, спортсмен, і, і крім спорту вчила всіх з життя. І мене це не минуло, він мене навчив і багато чого в житті. На сьогоднішній, на сьогоднішній день я користуюся тими порадами, які він мені дав е, в с- в свій час, за що йому дуже вдячний.
Третій рік поспіль Володимир умудряється паралельно готуватися до різного роду змагань і виступати в якості організатора матчевої боксерської зустрічі, присвяченої пам'яті свого тренера. В останньому йому традиційно допомагають місто в особі міського голови Василя Мазура та боксерського клубу «Крос», область в особі управління у справах сім'ї, молоді і спорту, приватні підприємці, очолювані Юрієм Антиповим, обласне відділення Національного олімпійського комітету України. Усі погоджуються в одному: вже із самого початку матчеві зустрічі, ідейним натхненником яких виступив Володимир Матвійчук, перетворилися на свято боксу, пам'яті і спорту.
Кожний тренер мріє про те, і для нього найбільша нагорода, щоб його учні продовжили його справу. І якщо ці учні не тільки продовжують його справу, а ще й люблять, поважають тренера і роблять все, щоб його справа жила, то це надзвичайно приємно. І нам приємно, що саме так відбувається в місті Бердичеві.
Дозвольте поздоровити всіх вас з відкриттям цього знаменного вже турніру матчової зустрічі команд з боксу міста Дніпропетровська і Житомирської області, який присвячений і вже втретє проводиться в нашому місті дуже знаній в місті людині, тренеру, педагогу, організатору, толерантній людині, який виховав багато поколінь боксерів, який дав той поштовх, який привів до, я не побоюсь цього слова, боксерського буму в нашому місті.
Микола Миколайович мав прекрасних учнів. І сьогодні ми підкреслюємо те, хоча його вже, на жаль, превеликий немає, але він продовжується у своїх вихованцях.
Свого часу знайомство із Володимиром Матвійчуком певною мірою перевернуло світогляд Юрія Антипова. Той не приховує, що був вражений ставленням спортсмена до свого вчителя.
Несмотря на все трудности, мы с Володей поставили себе цель чтить и помнить этого человека, который очень много сделал для города Бердичева, в особенности в развитии спорта. Я говорю любого спорта, потому что каждый занимается тем спортом, тем видом спорта, которым он хочет заниматься. Спорт – это то, что дает человеку силы выполнять все поставленные перед собой цели, все поставленные перед собой цели. И в этот день, день этого человека, я хотел бы, чтобы каждый вспомнил о своем учителе, который дал ему определенные азы в этой жизни, чтобы он его почтил.
Цьогоріч у суперники представникам Житомирщини Володимир Матвійчук обрав боксерів з Дніпропетровської області. Тренуючись у складі збірної України, Володимир нерідко зустрічався з наставником дніпропетровців, заслуженим тренером України Віталієм Дорофєєвим. Той не став відмовлятися від пропозиції приїхати до Бердичева і показати своїх хлопців. Подібні зустрічі лише позитивно впливають на розвиток вітчизняного боксу, переконаний Дорофєєв. На ньому спортсмени набираються цінного досвіду, вдосконалюючи при цьому свою техніку.
Бердичевские боксеры всегда имели хороший результат, хорошие традиции. У них проводится турнир Кличко, и который дает толчок ребятам на участие в чемпионатах Европы, мира, Олимпийских игр. Наша команда, мы собрали ребят, в общем-то, молодых, но среди них есть несколько таких имен, которые уже участвовали на Олимпийских играх. Это Александр Стрецкий и еще несколько человек. А в основном команда такая молодых, которых мы обстреливаем и хотим для боевого опыта, чтобы они стали нормальными боксерами. Ну, оценивать команду Бердичева, конечно, можно как сильная команда. Сильная команда. Вот. И, в общем-то, мы, не знаю, как мы <laughs> ожидали, не знаю, какой результат, но ринг покажет.
Давай, давай! Вот так! Хорошо!
Ну, активнее поддержим нашего спортсмена. Бердичев.
Як йому вдалося успішно вирішувати усі організаційні моменти і показати при цьому чудовий бокс, для багатьох, напевне, так і залишилося загадкою. Один із найяскравіших поєдинків подарували глядачам Володимир Матвійчук і Сергій Романенко. Три раунди, які ні на мить не дозволяли відвести погляд від рингу. Не гіршими за цей двобій виявилися й решта дев'ять. На думку місцевих поціновувачів джебів і нокаутів, із вибором суперника Володимир не прогадав. Шість перемог відсвяткували у збірній Житомирщини, очолювані тренером Ігорем Сікорським. Удвох наші земляки програли, ще дві закінчилися нічиєю. По завершенні кожного бою переможці та їхні суперники отримували медалі, подяки, цінні подарунки. У тому, що наступного року бердичівляни знову стануть свідками яскравого спортивного дійства, ніхто з організаторів не сумнівається. Ці матчеві зустрічі, кажуть, дивним чином поєднують у собі спорт і духовність, а така суміш додасть довгих років життя будь-якому заходу.
Я хочу подякувати кожному, хто взяв участь у проведенні цієї матчової зустрічі, всім спонсорам змагань. А в першу чергу це міському голові, президенту Федерації боксу Василю Константиновичу Мазуру та генеральному спонсору всіх змагань Антипу Юрію Олеговичу, який вже третю, третій турнір підтримує і, підтрим, і підтримує мене як спортсмена вже на протязі чотирьох років, за що всім і йому дуже вдячний.
Ну что, друзья, в синем углу ринга отдыхает Дворжик Сергей, который приехал к нам с города Бердичева.